Усім мої вітання. Слава Україні! Початок травня. Ну і будемо готуватися до посіву сої. Я думаю, до 10 числа треба би було посіяти. Хоча погода не досить тепла. Яблуня ще не цвіте, ну але подумаємо ще кілька днів. І погода наладиться. Після дощів таких становилася досить, скажімо, суха погода, хоч не тепло. Готую поле КПСом під посів. Культивація тут вже одна була зроблена. Ну, закриття вологи в березні. Бур'янці якісь проросли. Глибоко робити не виходить. Десь одна лапа йде глибше, от що воно вириває. Під посів сої треба 2-3 см. Я думаю, що навіть отут, де я майже дуже мілко роблю, там на споді земля волога, і якраз СЗшка і туди і сою покладе. Чи буде дощі, чи не буде, в прогнозах щось їх не видно. Тому так, буду трохи робити культивацію, зразу сіяти, щоб земля не пересихала. Розробляється непогано. Так що по деяких полях я робив ту проміжну культивацію. Все це було немарно. Я думаю, що на це поле попаду, покажу. Тих 5-6 літрів солярки не були лишніми. Ну, так складалося, що зробив культивацію, знову пройшов дощ, там такий був майже зливний 25 мм. От воно і зробило таку корку, хоча невелику. Волога нас нікуди не ділася. Всі поля практично під посів сої будуть по стерньовій технології, за винятком одного гектара, де буде оранка. Ну, про це мова буде пізніше, там, де я буду робити. Подивимося, що і як робиться. Всі бур'яни не підрізаються, тому що замілко. То вже буду тоді кропити гербіцидами. Виходу нема. Щось підрізалося.
А щось не підрізалося. Особливо, де є якась ще падаличка, її треба глибше забирати. Ну от. Її, швидше за все, культиватор не підріже. А я не хочу робити глибше, тому що буде груда і буде запухко. Тоді СЗшка запхає. Ну, побачимо. В планах провести каткування після посіву. Це ще зробить дрібнішу грудку і підтягне нам вологу, бо я буду працювати ґрунтовим гербіцидом. Ну, покажу все, як воно буде. Поки що такі плани по підготовці ґрунту. Ну, тут швидко джоном поганяємо. Можна сказати, що то глибоке боронування, а не культивація. На більших ділянках буду їздити швидше, тут поки що 12-13 кілометрів. Де довші гони, то думаю, буде і 15. Ну, десь якась падалиця ще проросла, а так в основному поле чисте. Побачимо, як воно буде після сівалки. Думаю, в кілька етапів собі сіяти. Тобто зробив культивацію, посіяв, обробив ґрунтовим, потім далі. Тому що якщо все нараз зробити, можливо, пересохне трохи земля. Зібрався їхати в поле на культивацію, підчепив культиватор, помив руки, хотів підняти культиватор і ні один важіль не працює. Банальна поломка.
У кронштейні тріс отой. Ну, воно було приварене. Вісь, на якому стоять оті всі три важелі розподільника. Все дуже мудро придумано, все на болтиках. Отам три болтики, і тут один, чотири болтики відкрутив, познімав. Ключі під руками. І зараз завару і ставлю на місце. Ну, не знати, як воно буде ставитися з цим важелем, коли ця вісь буде важелі, чи вони зайдуть, чи не зайдуть, чи треба буде ще розбирати верхню частину. Зараз побачимо. Прийшлося таки коня поміняти. Ремонт з Джон Діром трошки затягнувся, та поспіхом і то не робота. Оскільки в нас пройшовся дощик 4 мм вчора, а сьогодні вже 8 травня, то я вирішив робити культивацію МТЗ. Маємо оранка, поле я це показував, пів поля, там десь гектар, і гектар рихлення. Якраз отут межа. По рихленню смарагдом все одно падалиця росте, та проміжна культивація кардинально ситуацію не змінила. І так, рештки солома ще трохи є. А після оранки грядка. Грядка. То що ланцюг вчепив. Просто ідеально розробляється. Ну, як вже є, так є. То просто констатація факту, як воно вийшло. Сіяти буду все одним сортом. Ну, а далі будемо спостерігати, як воно буде. Ну, дощ той дуже-дуже-дуже важливий був. Не тільки для посіву сої. Внизу то волога була, а під верхом вже вологи не було. І так зараз тих 4 мм з'єднало одне з другим. Земля волога. Ну і хочеться спрацювати, використати ті дні, посіяти сою.
В такий вологий гарний ґрунт. Я думаю, що завтра воно трошки просохне в день і будемо маленько сіяти. Ну а доведеться ще поробити допізна при фарах, мабуть, скрізь культивації. Ну, в принципі, по рихленню скрізь однаково. Там я показував на початку відео, тут, ну, така ситуація. Час покаже, що краще, оранка чи рихлення під сою. Поки що з тих спостережень цьогорічних, то мені подобається оранка. Просто, просто красота. Робити культивацію на МТЗ трошки складніше, ніж Джоном. Ну, але це то перший раз. Поле після ярої пшениці. Падалиця все-таки росте, вона не вимерзла, бо зима була теплою. Проміжну культивацію тут робив, але робив трохи з запізненням. Ну і тут груда є, і той дощик тут, в принципі, нічого не допоміг цій груді, вона не розробляється. Ну, але все-таки краще, ніж було до того. Звичайно, ще трохи поприбирається той бур'ян та падалиця. Роблю неглибоко і з цього поля першочергово почну посів, поки тут є волога. Якщо порівнювати попереднє поле і тут, то тут вологи менше. Не знаю чому. Через те, що земля була грудкою, вона більше пересохла. І, звичайно, грудка не так намакає. Це 4 мм, то не так багато. Зразу ж сівалка трошки посіче і райборінки повинні би зробити роботу. Ну, якось так. Я би не сказав, що то катастрофічно, ну, але могло би бути краще.
Роблю мілко, але якомога швидше, щоб хоч розроблялася груда. І ще одна проблема в тім, що я на це поле не можу перетягнути катки. І тут каткування після посіву не буде. Вже як є. Таке поле клином. Мусимо зробити культиватором нормальну підготовку. Десь, може, треба буде поправити. Можливо, краще було сюди зайти тим своїм комбінованим агрегатом, але я собі не міг подумати, а трохи далеко від дому їхати, перечіпати. От одне поле і друге поле, там розробляється, тут не розробляється. Нагадаю, що тут роблено на зиму два сліди смарагда. Закрита волога культиватором, проміжна культивація і передпосівна культивація. От такий набір робіт під сою. Сію потрохи. Засіяв першочергово ті ділянки, де вважав, що менше вологи і груда була більша, ще поки було там більше вологи зранку. А після обіду переїхав на друге поле. Так воно виглядає після культиватора. Ну і після сівалки досить непогано. До того ж я тут буду каткувати. Після посіву закаткую перед внесенням ґрунтового. Далі. Що сію? Того року буду сіяти два сорти. Зараз сію сорт кофу. От такий він мав таку невелику насінневу ділянку минулого року. І зараз мені на гектарів 4-5 повинно вистачити. Значить що, обробляв я його от таким інокулянтом Terra Max Maximize.
Що можу сказати? Значить, його йде на тонну літра 280 і по ціні виходить якби до 300 гривень на 100 кг. От. І друге, що я пізніше буду сіяти, другий сорт буде Брюжденсіс. І частину я оброблю от таким торфяним хістік соя. Купляв 300 гривень такий пакет, а також на 100 кг. Не знаю, до того ж, цей вже має якийсь прилипач, досить воно гарно клеїлось. А торфяний я прислухався до порад Артема Лаврика. Тобто я брав літру цукру, літру меду, розмішував, робив такий клеючий розчин і тоді додавав пропорційно той торфяний. Пізніше я його буду сіяти, можливо, покажу, як він виглядає. Ну, то він рекомендував літру цукру, літру меду. Я десь дав щось трошки менше, десь може 800 того, 800 того. І того, в принципі, достатньо. От, далі. Закладено також кілька таких собі для себе експериментів. І десь є з інокулянтом, ну то вже два інокулянти, два сорти. На одному полі буде з інокулянтом, без інокулянта. Ще є думки десь частину посіяти, є в залишках вапнякова салітра. Може там де гектар чи півтора. Так, для якихось спостережень. Тобто буде без інокулянта, але з салітрою. Потрібно воно, не потрібно, щось воно. Дехто карбамід вносить посів, дехто інші добрива. Ну, я більше ніяких добрив, в принципі, не планую. Посів в основному сої після озимої пшениці і після ярої пшениці. Дане поле готувалося без орково смарагдом. Тут два сліда було зимою, на зиму верніше. Весною вже тільки КПСом культивації три сліди, напевно. Ну, може, тут я ще поправляв, тут падалицю підрізав. Ну, але менше більше виробилося. Ну, подивимося, як вже воно буде виглядало після каткування. Що я ще би хотів сказати? З глибиною 2-3 см.
Ну, тяжко СЗшку виставити на ті, десь пухкіше вона лізе глибше, десь мільше, десь твердіше воно вон так от зверху залишається. Ну, але тут розворотна смуга. Я не знаю. Поки що так. І буде саме те, що мене більше цікавить, на однім полі оранка, рихлення. Також той експеримент самий важливий для мене. Буду на тім полі, можливо, подивимося, як воно там буде получатися. В загальних рисах розказав все. Ну, що ще потім добавлю. До речі, дивіться, як ріпак вже почав цвісти. Поля жовті. Так що десь ще трошки і буде оприскування по цвітінні. Наступна ділянка трошки більше гектара буде засіяна сортом Брюненсіс з торфяним інокулянтом Хістік Соя. Отак воно виходить з додаванням цукру, меду, як прилипача. От. Мені набагато сподобалося більше. Раніше просто так от в сівалці вимішував на сухо. То залишалося багато на дні, погано перемішувалося, а тут майже однорідна маса. Тепер так скажу, взяв спеціально отак. Отакий, в такій упаковці, оцей хістік соя, тепер докупив ось отакий. До чого веду, що тут все розписано. Веду, що я раніше десь пробував їх застосовувати, і я не побачив результату. Не знаю, можливо, через те, що неправильно перемішував, там треба було, може, отак з додаванням на вологу. А можливо, попадалися якісь підробки, я не знаю. Хоча, власне, Артем Лаврик саме хвалить торфяні, а не рідкому вигляді інокулянт. Так що ставлю собі такий експеримент, побачимо, буду слідкувати. Джонік! Поїхали! Їдемо! Куди?
Ну як без агронома сіяти? Правда? Агроном каже, що ми забули одну річ сказати про норму висіву. Сію 150 кг. Значить так, кофу маса 1191 грам. Пробував я там на підвіконнику весною на схожість провірати. Ну, вийшло 98. Тепер по брюненсісу маса 1184 грами, але схожість 96,5. І якщо брати до уваги ще 80% польової схожості, правильно я кажу, то десь я сію 620 тисяч. Думав 700 тисяч сіяти. Ну, там вже виходить норма під 170 кг, я не знаю. Ще поки що я кожен рік щось додаю. То 140 сіяв, то 145, тепер 150. Може, воно і по факту вийде і цілих 155. Ну, от якось так. Будемо дивитися, як воно буде далі. Ранок 10 травня видався морозним. Їду каткувати. Така картина на ріпаку. Я не знаю, як він має витримати. Ну, зараз трошки сонце обігріє, я думаю. Каткую. От так виходить. Після каткування. Рекомендували мені після посіву внести ґрунтові, а потім каткувати. Ну, я собі так подумав і попробую. Після посіву пізно ввечері вже при фарах вніс ґрунтовий. То сліди оприскувача, не дуже він тут прогруз.
Ну і так виходить після каткування. Я думаю, не дуже то буде видно. Земля досить-досить волога. Оскільки той приморозок чуть-чуть підтягнув вологу, ну та й сама по собі земля була волога. Якщо то все робити швидко, посіяв, вніс ґрунтовий і закаткував, то волога, звичайно, зберігається краще. Маю надію, що цього року спрацює ґрунтовий краще. Ну, вже старався зробити все, що можна тільки. Ну і в великій мірі дощ посприяв цьому. За катками абсолютно немає ніякої пилюки. Навіть он трішки десь підліплює. Ото буде експеримент. На однім полі буде ґрунтове каткування, а на другому частину поля я зроблю каткування і ґрунтовий. І буде також ґрунтовий внесений лише по посіві, без каткування, де я не маю можливості ці катки перетягнути. Отакий, в принципі, цьогорічний посів получається. Можна сказати, посівна сої завершена. Знайшов для Джона роботу. Я думаю, йому не тяжко. Так. Останнє поле. Чим цікаве? Рихлення. Я вже неодноразово говорив. Смарагдом. Оранка. Тут посіяний сорт Брюненсіс без інокулянта, але тут вносив вапнякову селітру. Частину з одного краю по рихленню і частину по оранці, теж з краю. Ну, для якогось спостереження буде. Значить, так воно все виглядає в нас. Фон поля по оранці. Після каткування.
І така ситуація після смарагда. Смарагдом я робив на зиму два сліда, а весною лише КПСом. Закриття вологи, міжна культивація і передпосівна культивація. Ну що ж, тут ще вітер трохи втихне, я думаю, чути буде. Вечором зайду ґрунтовим, тобто тут буде навпаки. Спочатку каткування, потім ґрунтове. Сонце сідає потихеньку, вітер повинен втихнути. Ну, на цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. Чекаємо дружних сходів.